Слава Україні! Вітаю вас в ефірі Марафону.
Героям слава!
Ви знаєте, я не дарма сказала музичний фронт, тому що насправді і вам доводиться мати справу з ворогом. Я би хотіла почати з того, чи з'ясували, що ж трапилось 14 вересня в Гамбурзі, коли ваш благодійний концерт було зірвано.
Благодійний концерт намагалися зірвати певні сили тут в Гамбурзі, в Німеччині, і нам його вдалося 15 числа зіграти той концерт. От, і підключилися і місцева українська громада, і підключилися урядовці німецькі, і ми ворога, в принципі, на цій битві побороли. От хто є наш ворог, ми знаємо, він вже багато-багато років той же самий, і ворог навіть на більше за нас може розуміє, наскільки наша пісня, наша мова, наша культура – це потужна зброя, наскільки вона важлива. От. І що було несподівано для організаторів тут місцевих в Німеччині, тому що це українці, які давно вже виїхали, які вирішили допомогти Україні, зібрати кошти і тому подібне. І у нас було замислено 6 концертів, із них 5 відмінилося, а в Гамбурзі ми все ж таки відстояли. І за цим, виявилося, стоять сили, які себе називають антифашистами. Але якщо зазирнути до них на сайт, це реальні фашисти з червоними прапорами, з прапорами Росії, з портретами Сталіна і тому подібне. І в стилі 90-х років почали погрожувати власникам клубів розправою, почали погрожувати організаторам. Навіть організатору розмалювали зедами машину до концерту за один день. І ми протягом дня почали, ну а це реальні вже погрози пішли прямо 14 числа зранку.
Угу.
От. І вони почали ще розповсюджувати інформацію по інтернету, що концерт скасовано, хоча самі організатори його не скасовували. От. І цікаво розвивалися новини, що нам відмовив клуб, в якому ми мусили виступати, майже не той, де виступали Бітлз, там поряд.
Угу.
Цей клуб відмовив, хоча з ним був контракт. Потім ми домовляємося з іншим клубом, робимо анонс, що ми в цьому клубі, інакше виступаємо. Цьому клубу відразу приходять люди, погрожують і тому подібне. І так 4 клуби протягом дня. Потім ми домовляємося за українську церкву. А в українській церкві вони теж погрози зробили, і ця Українська церква зазнала атак, і навіть на отця була атака.
От все це, у нас просто насправді не так багато часу, все це свідчить про те, що ворог реально розуміє силу нашої музики.
Ворог розуміє силу музики і дуже її боїться. Дуже боїться насправді. І ми зробили наступним чином, як альтернативний рок в 60-х роках чи альтернативні дискотеки робляться. Ми домовилися з новим клубом і не анонсували, як називається клуб. І за годину всім людям, які долучилися, купили квитки, ми їм просто розіслали цей клуб. І 15 числа ми все ж таки зіграли концерт, зібрали кошти, і кошти скоро відправимо в лікарню Охматдит.
Угу. Я вам дякую за цю справу, дякую, що роз'яснили нам, що сталося. Ми вас ще чекаємо в ефірі марафону «Єдині новини» обов'язково і чекаємо нових концертів і нових пісень. Олег Скрипка, український виконавець, лідер гурту ВВ.